Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на фігурку Roblox. Що ж, давайте почнемо. А перед тим, як ми почнемо огляд, я хочу вам подякувати за 105 підписників. Дякую всім, хто зі мною всі ці, можливо, вже 3 роки. Я дуже це ціню. Та дуже сильно вам дякую, що ви зі мною. Це дуже для мене приємно. А я що ж, буду теж старатися намагатися вам робити крутіші відосики. Що ж, давайте почнемо. Що ж, це у нас фігурка в кубику. Як ви бачите, я вже її відкривав. Ось тут розпакував. Та давайте подивимось, що тут за лейбочка. Тут у нас, це у нас шоста серія. Тут у нас ось такі фігурки. Тут Roblox, та тут все таке, бла-бла-бла-бла, увага. Все таке не для маленьких дітей. Так, це в мусор. А тепер у нас кубик. Тут у нас B і L. Що ж, я взяв цей кубик за букви L, бо мені треба ще одну букву L, щоб зробити Roblox. Слово Roblox. Що ж, давайте подивимось, хто там. У нас тут будівельник. До речі, це дуже крута мініфігурка, мені вона дуже сильно подобається. Коли я вперше відкривав цей кубик, я вже, до речі, знав, хто там буде. Перед тим, як я вже починав це відео, я знав, хто там буде. Але коли я вперше його відкривав, я був дуже радий, тому дуже крута мініфігурка. Зараз я її розпакую та повернуся через секунду. Що ж, я зібрав мініфігурку, та вона мені дуже сильно подобається. Що ж, давайте подивимось на мініфігурку. Ось так виглядає мініфігурка. Це, можливо, у нас якийсь будівельник чи шахтер. Шахтор. У нього є ось така кирка. У нього ось така жилетка є. Ось такий шолом та ось таке обличчя. До речі, це не якась дуже ексклюзивна, вона як звичайна фігурка в Роблоксі. Наприклад, якийсь будівельник у У городі. Тому мені ця і фігурка подобається своєю звичайністю. Це теж такий аспект, чому мені подобається ця фігурка. Та мені просто подобається його обличчя, його ж торс та його аксесуар і його шолом. До речі, у нього є ще ось такі червоні. Ой. Чорні штани. Що ж, тут у нас є, а вже ж, ексклюзивний віртуальний код. Та зараз я вам покажу, що дають за цей віртуальний код. Повернуся через секунду. Що ж, а тепер давайте подивимося на каталог цієї серії. Ось так виглядає каталог цієї серії, та давайте знайдемо нашого цього будівельника. Так. О, ось він. Це Mining Simulator Miner Mike. Тобто це не будівельник, це шахтор. Це шахтерний симулятор, та це шахтор Майк. Давайте подивимося до кінця цей каталог. Що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, а також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY та всім bye-bye! Слава Україні!